Вітаю, друзі! Сьогодні готую смачний та корисний салат. Спочатку нарізаю та мариную цибулю. Додаю сіль, цукор та оцет. Заливаю водою та залишаю на десять-п'ятнадцять хвилин.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
На крупній терці натираю відварений буряк.
And dry. Oh,
Часник натираю на дрібній терці.
jinx it, baby. And twist.
З цибулі зливаю воду та злегка її віджимаю.
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body.
Додаю олію. У мене сьогодні запашна нерафінована. Ви можете додати будь-яку за вашим смаком.
Fire. You're giving me wind and rain.
Солю,
You're some kind of butterfly.
додаю сік лимона,
Me midnight. You whip up my appetite.
перемішую, і наш салатик готовий.
Oh,
Ось і все. Смачного!
but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead.